Поруч зі мною головний тренер скали 1911 Михайло Басара. Пане Михайле, як вам сьогоднішній результат? Так поразка, але моментів в принципі було створено вдосталь. Як вам гра ваших підопічних? Ну, я хлопцям підійшов, роздівався, подякував за ігру. Бурально ми до цієї гри готувалися, і ми знали, як буде грати команда суперника. Ми не відходили від своєї від свого плану на гру. Багато що вдалося, тільки. Ну, звичайно, футбол це така штука. Хтось виграє, хтось програє. Користуючись нагодою, хочу привітати чайку з перемогою. А в загальному, ну, хлопці робили все від себе можливе. У нас були досить непогані моменти. Скажу так, що ми контролювали ігру, просто певні моменти не доіграли, десь втратили концентрацію і пропустили м'ячі. В загальному я грою задоволений, не задоволений тільки результатом. Як це не приклало говорити, але воно так є. До речі, з приводу суддівства. по ходу матчу багато претензій лунало з обох боків. Як ви оціните сьогодні рівень арбітражу? Вони сонні повиходили з цей свистком, цей слажком бігає, м'яч виходить вісім разів. Вони, він дивиться, ну, я не знаю, в яку сторону, говорить з тренерами команди суперника. Ну, якщо ти, ти ж маєш бути сконцентрований на ігрі, я не така людина, що я там хочу їх оспорювати і там викрикати. Ну, але я розумію, що мої люди ригають на полі, що вони виходять в синяках, в крові сходять, а людина просто виходить відбути номер. Ну, Якщо так зрозуміло, там, хто дивився ігру в трансляції, скажуть: от там тренер-клоун викрикав. Але я викрикав 100. Бо я в ігрі з пацанами, я це все розумію. А він передернув стільки раз сьогодні. Ну як дати 100 свистків за ігру? Ми тільки опустили м'яч під контроль, тільки щось хочемо здати свисток. Він просто збиває темп. Це вже я не люблю су... суддям говорити. Тому, ну, я їм подякував за ігру, все нормально. Але просто ну, друга ліга тут такий рівень, що тут хто виграє борьбу. Хто виграє, блін, повністю в підкатах вбивається, той добивається результату. Можливо, чайка сьогодні більше хотіла. Але в загальному, я ж, я ж не кажу, що вони спортили ігру. Ну але така кількість візків, вона ну безнадійна. Для... Я, я не розумію, я, я не знаю, як це описати, чесно. Ну... Велика кількість зв'язків просто таких непотрібних, що це, це вбиває футбол, яскравість футболу. Тому появляються емоції, лишні крики. Десь команда починає психувати. І такий стан заганяє себе психологічно, їм важко. А в загальному, ну я не хочу це коментувати. Це в них нехай вони розбирають там, але що вона хто там буде розбирати? Вони розберуть, подякують, і все. Поставлять хорошу оцінку. Ще кілька турів залишається до завершення сезону. Як можете окреслити завдання для команди на решту сезону? Ну, завдання в нас незмінне перемагати в кожному матчі, ми будемо просто виходити і грати на перемогу. А як складеться результат, ми вже побачимо після, там, після кожної гри. хлопці роблять від себе все можливе, ми робимо від себе все можливе. Тому я ж говорю, ми будемо виходити на кожну гру, як на останній бій, і просто старатись перемагати в кожному матчі. А там як складеться там турнірна таблиця, і, ну я, я ж не можу сказати. Е, я ще того року сказав після Юкса, як ми програли там з рахунком 3-0, що друг. Друге коло буде набагато цікавіше, воно так і є. І зараз всі команди реально включили хорошу борьбу. Буде борьба за кожне очко, за кожних три очка. Лідери будуть намагати зайняти там перше призове місце. Команди будуть там перехідні матчі. Ми знову ж таки будемо свої плани виконувати. Це перемога в кожному матчі. Цим футбол футболі цікаві. Я думаю, що друге коло буде подобатись багатим глядачам, хто переглядає другу лігу. Ну. Я думаю, що реально друга ліга зараз стала набагато цікавіше, особливо друге коло. Що ж, дякую вам і бажаю успіхів! Поруч зі мною головний тренер чайки Сергій Сазигін. Пане Сергію, вітаємо! Із перемогою сьогодні 2-0, Вдалося взяти реванш за поразку у першому колі. За рахунок чого на вашу думку вдалося досягти такого результату? За рахунок віддачі хлопців дуже якісно, да, провели гру бачили, за що чого скала атакує. Да, дуже дуже гарна команда, індивідуально сильні гравці. Дуже дуже грамотну гру провели хлопці не тільки віддачі, самовіддачі, а ще і в тактичному плані. Тому дуже дуже радіємо цьому. У суперника було в принципі багато моментів, особливо в другому таймі. Як ви вважаєте, це все ж таки скала додала в атаці, чи трішечки фізично підсила ваша команда? Ну, десь і фізично підсила, десь і це психологія да, вести в рахунку, то тобто є команда нижче опускалась, ниже старалась уже создать компактність. Тому десь, десь і були моменти. Ну, Скала дуже дуже опасна при стандартних положеннях, тому ми були в цьому готові от, і справились з цим. Власне, після цього поєдинку, от, зокрема, ваш колега по тренерському цеху Михайло Басараб говорив про суддівство, говорив багато. От йому не подобалася велика кількість свистків. Як вам сьогодні арбітраж у цьому матчі? Ну я е, начну почну з того, що. Теж, да, не всі ми задоволені в грі, особливо в першому таймі. На мою думку, було багато помилок і в нашу сторону. Я не задоволений тим, що дві команди грали да, в темних цвітах шорти. Я це перед матчем говорив про це і тому що. Требуємо від гравців, щоб до не оцінювали ситуацію, бачили, що далі, далі з м'ячем робити. От, а коли темні цвіта совпадають, ну, ну такого не можна бути. От, поэтому, ну, команда виграла, але більш, більш э, вважаю, що більш э, могли проводити атаки, які зірвав арбітр. Що ж, ще раз вітаємо із перемогою і бажаємо успіхів.